Включили котел на повну потужність, але гріє тільки верхня частина радіатора. Так, будемо промивати цей котел, система теплих підлог та радіаторна система. Радіатори такі біметалеві, ззовні алюміній, всередині сталь. Дивимось зараз до промивки результат. Ну, бачимо, що середина майже холодна, тридцять вісім, низ холодний, двадцять градусів. Те ж саме, дивимось, верхня частина ледве гріється, середина тридцять градусів. Трошки краще, але те ж саме майже. Да? Тобто одна секція працює, а всі інші сині, жовті. Це нам показує, що система забита, майже не працює. Іде дуже велика тепла втрата, тобто непроходимість циркуляція, за що цього йде перерозход газу. Будемо промивати, після чого вже покажемо результат. Також після промивки будемо заливати систему гідро, гідроімпульсом будемо промивати, будемо заливати інгібітор проти корозії, а також на це місце будемо встановлювати магнітний фільтр шламоуловлювач з деаератором, сепаратором повітря, для того, щоб він працював і вже доочищав систему та захищав сам котел. Бо якщо просто ставити такі фільтра на воду, це недостатньо, вони захищають нам від механічних частин, а система опалення не під захистом, вона, виходить, попадає кисень, іде процес окислення та корозії. На систему опалення потрібно ставити окремі фільтра, такі як магнітні шламоуловлювачі та сепаратори повітря, для того, щоб система була під захистом взаємодії з інгібітором проти корозії.